Уяви собі ситуацію, яка звучить майже як вигадка, але це реальність. Ти віддаєш свої сили лікарям, терпиш біль операцій, тримаєшся за думку «я повернусь додому, і все стане на свої місця». А замість тепла й обіймів тебе зустрічають холодні слова «це більше не твій дім». Боляче навіть читати, правда ж? Бо ми звикли думати, що найбільша зрада приходить від ворогів. Насправді ж, вона часто сидить за нашим власним столом. А тепер скажи чесно, скільки разів ти довіряв тим, кого вважав найдорожчими, і натомість отримував ніж у спину? І найстрашніше не сам факт втрати майна чи речей, а відчуття, що тебе більше не бачать своїм. Це як стерти ім'я з дверей, залишивши лише холодні стіни. Саме так почалася ця історія, яка змусить тебе не лише співчувати, а й замислитися над власним життям. І знаєш, у чому парадокс? Багато хто вважає, зі мною таке ніколи не станеться. Але правда в тому, що кожен із нас може опинитися на місці цієї жінки. Бо один підпис, одна хвилина слабкості, одне рішення у хворобі чи довірливості, і твоє життя може належати іншим. І саме тут прихований головний урок, який варто засвоїти вже сьогодні, поки ще є час. Тож слухай уважно, бо ця історія не лише про втрату. Вона про силу, яка народжується після падіння, про біль, що перетворюється на досвід, і про те, чому навіть після найсильнішої зради ти все одно маєш шанс піднятися і змінити власну долю. 21 день може здатися дрібницею, коли дивишся на календар. Але для того, хто лежить у лікарні, кожна година тягнеться, як вічність. Уяви: запах антисептику, нескінченні уколи, годинник, що рухається повільніше за життя. Саме це пережила Оксана, жінка, яка боролася за здоров'я, тримаючись надією повернутися додому. Вона вірила, що життя там, за вікном, ніби поставлене на паузу. Але життя не зупиняється, правда ж? І тим більше воно не чекало її. Її син Андрій, мовчки і без попередження, віддав батьківську оселю своїм сватам. Подумай сам, ти мрієш повернутися до свого крісла біля вікна, відчути запах свіжозвареної кави, який нагадує молодість. А замість цього чуєш фразу, що ламає серце. «Це вже не твій дім, не повертайся сюди». Це наче одним рухом стерли десятиліття спогадів, праці й любові. Найболючіше те, що зрада рідко приходить від чужих. Вона народжується там, де мало би бути тепло – у сім'ї. Ось у чому справжній урок. Очікування ласки часто перетворюються на крижану байдужість. Задумайся, як працює довіра. Це немов коштовність, яку ми віддаємо найдорожчим. Але що робити, коли її використовують проти нас?
Оксана довірилася Андрієві, а ця довіра обернулася пасткою. Це не просто не в той час, не в тому місці. Це не з тією людиною. Тут варто спитати себе, а ми самі чи не плутаємо любов і наївність? Чи не віддаємо ключі від свого серця тим, хто одного дня може зачинити нас ззовні? Та найгірше в цьому всьому – її беззахисність. Бути хворою, виснаженою, зі зламаним тілом – уже тягар. А додай до цього новину, що більше немає власного дому, куди повернутися. Це як вирватися з однієї бурі і одразу потрапити в іншу, ще сильнішу. Але в цьому й криється істина. Великі випробування несуть і великі уроки. Вони вчать берегти те, що по-справжньому святе – гідність, рідні зв'язки і власний простір. І якщо ти думаєш, що це був пік болю, почекай, поки ми не заглянемо разом у її колишню оселю, яку вона так оберігала. Уяви собі картину. Ти їдеш додому з думкою, що ось-ось відчуєш знайомий запах деревини, тепло стін, де звучав сміх. Оксана так і мріяла – побачити будинок, який разом із Володимиром вони доглядали, фарбували паркани, садили квіти. В її уяві двері мали відчинитися, і оселя мала обійняти її, немов стара подруга. Але реальність приголомшила. Перед нею постав не той дім, де жили любов і турбота, а занедбана споруда, яка ніби втратила душу. І ось у чому парадокс. Ми часто очікуємо тепло, а життя готує нам крижаний вітер. Будинок – це не лише стіни й дах, це символ, це щоденник, написаний роками. Кожна тріщина у штукатурці, кожна подряпина на дверях мала історію. І коли вона побачила, що місце, де вони з Володимиром святкували Різдво, більше нагадує покинуту садибу, в грудях щось стиснулося. Адже для неї той будинок був наче літопис сім'ї. Коли ми втрачаємо доглянутість дому, ми відчуваємо, що хтось забрав частину нашої історії. І саме це змусило її зрозуміти. Найгірший біль не від часу, а від байдужості тих, хто мав берегти. Скільки людей, повертаючись у батьківську хату в селі чи квартиру, де минуло дитинство, переживали схоже відчуття. Це ніби заходиш до старої школи і бачиш розбиті вікна, спогади живі, а будівля мертва. Так і в Оксани. Вона стояла перед будинком і згадувала, як Володимир лагодив дах власноруч, як вони разом вибирали килим у вітальню. А тепер усе виглядало так, ніби цю історію стерли гумкою. Це був удар не лише по очах, а й по серці. І тут виникає питання, яке кожен має поставити собі. Хто доглядає наші домівки, не лише в буквальному сенсі, а й у переносному, адже наші стосунки, наші мрії, навіть наша душа теж потребують постійної турботи. Якщо їх залишити без уваги, вони почнуть занепадати так само, як занепав будинок Оксани.
І ця картина, яку вона побачила, була лише початком, бо всередині на неї чекало ще більше розчарувань. Лікарняні дні завжди тягнуться довше, ніж будь-які інші. Для Оксани кожна ніч була схожа на марафон. Нескінченні уколи, дзижчання апаратів, болючі перев'язки. Здавалося, що час спеціально знущається, рухаючись черепашачим кроком. Проте навіть у цьому морі страждання вона трималася за одну думку – повернення додому. Уяви, як у темній палаті вона малювала собі картину. Власна кімната, м'яка ковдра, тиша, яку порушує лише спів пташок за вікном. Це була її ниточка надії, її внутрішній компас. Але життя має дивну властивість. Те, що ми уявляємо, рідко збігається з тим, що чекає на нас у реальності. Поки Оксана лікувалася, її улюблені троянди в саду повільно в'янули. Це були ті самі троянди, які вона садила ще з Володимиром, коли він жартував, що квіти ростуть краще, коли їх поливає кохання. І тепер вони стояли без життя, немов віддзеркалюючи її власний стан у лікарні. Хіба це не символічно? Коли господарка оселі відсутня, навіть природа сумує й опускає голову. Троянди, що зів'яли, стали для неї уроком. У житті все вимагає постійного догляду – квіти, здоров'я, стосунки, навіть наші мрії. Якщо залишити їх на призволяще, вони обов'язково зів'януть. Пригадай, як хтось залишає без уваги дружбу, і вона поступово розпадається. Або коли ми забуваємо про власні цілі, дозволяючи рутині їх задушити. Троянди Оксани нагадували: не можна відкладати турботу на потім, бо іноді потім уже не буде. І все ж, попри біль і втому, ця думка про повернення додому тримала її на плаву. Вона мовчки повторювала собі: «Ще трохи, і я знову вдома». Це бажання давало їй сили вставати після операцій, долати слабкість, погоджуватися на нові уколи. Вона вірила, що коли все закінчиться, на неї чекає її місце сили. Але хто б міг подумати, що навіть ця надія обернеться на гірке розчарування ще до того, як вона зробила перший крок у дім? Зупинка таксі біля знайомих воріт мала б стати миттю радості. Уяви, після довгих тижнів у лікарні нарешті ступити на рідну землю, відчути запах вологого ґрунту, торкнутися дверей, які пам'ятають твої руки. Оксана саме так собі й малювала цю мить. Але коли вона вийшла з авто, спираючись на палицю, її зустрів не теплий обіймів син, а чужа, майже офіційна постава Сергія.
Це була не зустріч матері і сина, а холодний прийом на кшталт ділової зустрічі, де почуттям не було місця. І ось у чому правда життя. Найбільше болять не чужі погляди, а байдужість близьких. Сергій, який колись біг до неї з малюнками в руках, тепер стояв, наче відгороджений невидимою стіною. Його слова звучали не так, як від сина, а радше як від чиновника, що має виконати обов'язок. Для Оксани це був удар у саме серце, бо очікування тепла – це те, що тримало її живою в лікарняних стінах. І тепер ця надія розсипалася, немов сухе листя під ногами. Коли людина найбільш вразлива, вона особливо потребує тепла. Подумай, ми всі шукаємо не грошей, не слави в такі моменти, а простої підтримки, обійму, слова «раді, що ти вдома». Це коштує 0 гривень, але має ціну, більшу за будь-яке золото. І саме в такі миті стає зрозуміло, хто поруч по-справжньому. Сергій мав шанс стати тією опорою, але обрав бути холодним спостерігачем. І ось що важливо. У кожного з нас є вибір – будувати міст чи ставити стіну. Оксана стояла на подвір'ї, відчуваючи, як її ноги тремтять не лише від слабкості після лікарні, а й від холоду в серці. Вона ще не знала, що цей холод – лише початок. Бо те, що чекало її далі всередині будинку, могло би змусити зламатися навіть найсильнішу людину. Але саме там, серед знайомих стін, мало пролунати речення, яке назавжди змінило її уявлення про сім'ю. Увійшовши до знайомих стін, Оксана сподівалася відчути тепло рідної оселі. Але замість цього вона потрапила у сцену, схожу на судове засідання. Сергій стояв не сам. Поряд були батьки його дружини Людмила та Петро. Атмосфера була настільки напруженою, що навіть меблі, здавалося, застигли в очікуванні. І ось замість слів «Мамо, як ти?» пролунало інше. «Цей будинок тобі більше не належить». Коротко, сухо, наче йшлося не про життя матері, а про рядок у паперах. Документи, печатки, підписи, речі, які здаються далекими й формальними, раптом стали вироком. Сергій говорив про них із холодною впевненістю, ніби юрист, що звітує про виконану роботу. Але ж мова йшла про дім, у якому він сам виріс, де зробив перші кроки і промовив перші слова. Оксана дивилася на нього і не впізнавала свого сина. Як часто ми бачимо, що папери перемагають почуття, а закони стають важливішими за кровні зв'язки. І це не десь далеко, це може статися у кожній родині. Вражає інше – мовчазна присутність Людмили та Петра. Вони стояли впевнено, немов господарі, які вже давно звикли до цієї оселі. Їхні обличчя не виражали ані співчуття, ані поваги, лише суху констатацію факту. У такі моменти людина розуміє, що втратила не тільки майно, а й частину свого місця у світі.
Бо дім – це не просто дах над головою, це простір, де ти відчуваєш «я тут свій», а тепер це своє в одну мить стало чуже. Для Оксани ці слова Сергія стали справжнім ударом. Вона відчула, ніби підлога під ногами похитнулася. І все ж це був лише початок. Адже вже за мить вона мала дізнатися гірку правду про документи, які вона сама, не усвідомлюючи, підписала перед операцією. І ця правда виявилася не менш болючою, ніж холодність рідного сина. Слова Сергія продовжували відлунювати в її голові, мов удари дзвону. Вона не могла збагнути, як так сталося, що дім уже офіційно належить іншим. І тут прозвучала правда, гірка й нещадна. Перед операцією, коли вона була виснажена і налякана, їй дали документи на підпис. Лікарі поспішали, медсестра чекала, Сергій говорив: «Це потрібно для твоєї безпеки». І вона, довіряючи, підписала. Звичайний аркуш, пара розчерків ручкою, і ось уже вся її спадщина перейшла до чужих рук. Це був момент прозріння. Довіра може стати найбільшою пасткою. Усі ми підписуємо документи, часто не читаючи їх. Хтось оформлює кредит, хтось страхування, хтось дає розписку. І більшість вірить словам тих, хто поруч. Але саме в цьому й прихований ризик. Оксана усвідомила, що її син використав її беззахисність як інструмент. Не сила й не агресія, а ручка й печатка стали зброєю. І цей урок стосується кожного. Будь-який підпис – це не формальність, а рішення, що може перевернути все життя. Зрада вдарила сильніше за хворобу. Лежати під крапельницями, переживати біль – це одне. Але зрозуміти, що твоя власна дитина підсунула тобі документи не для захисту, а для того, щоб забрати дім – це зовсім інший рівень страждання. Це схоже на ситуацію, коли ти довіряєш ключ від сейфа комусь близькому, а він відкриває його і виносить усе до копійки. Тільки гроші можна заробити знову, а втрату довіри не відновиш ніколи. Оксана стояла, мов приголомшена, відчуваючи, як її світ руйнується. Вона тримала палицю, але саме душа потребувала опори. І найстрашніше – це усвідомлювати, що відтепер вона не мала права навіть називати той дім своїм. Та ще більший удар чекав її попереду. Бо щойно вона зібрала сили щось сказати, з тіні вийшла Жанна. Її поява додала історії нового, ще болючішого виміру. Коли з-за дверей з'явилася Жанна, Оксана відчула, що повітря в кімнаті стало ще важчим. На вухах у невістки виблискували ті самі смарагдові сережки, які Володимир колись дарував дружині в день їхньої річниці.
Для Оксани це був не просто ювелірний виріб, це символ любові, пам'ять про щастя, що вже не повернеться. А тепер ця пам'ять холодно сяяла на іншій жінці. Іронія життя. Навіть її особисті скарби вже стали чужими прикрасами. Голос Жанни був спокійним, майже байдужим. «Ваші речі ми вже склали. Куди їх доставити?» У цих словах не було ні поваги, ні співчуття. Вона говорила так, наче йшлося не про життя свекрухи, а про пакети з одягом, що заважають у коридорі. Для Оксани ці слова стали ще одним ударом. Усе, що вона колись збирала з любов'ю, книги, вишиті рушники, фотографії, перетворилися на коробки, які можна відправити куди завгодно. А хіба можна упакувати ціле життя в кілька картонних ящиків? І тут у кімнату увійшли Людмила та Петро. Вони не виглядали ані винними, ані збентеженими. Навпаки, їхня поведінка нагадувала нових господарів, які вже звикли до цього простору. Байдужі погляди, ледве помітна усмішка – усе це ще більше різало серце. Адже коли людину зраджують, найважче дивитися не на ворогів, а на тих, хто міг би хоча б показати крихту співчуття. Але у відповідь Оксана бачила лише холодну стіну. Цей момент став кульмінацією її болю. Стояти в домі, який вона колись створювала разом із Володимиром, і чути, як чужі люди спокійно розпоряджаються її майном, це було наче втрата всього за один день. І все ж історія не закінчувалася на коробках і сережках, бо справжнє випробування починалося тоді, коли Оксана мала вирішити, що робити далі – чи зламатися остаточно, чи знайти в собі сили підняти голову. Тепер, коли ти почув цю історію, саме час поставити собі кілька питань. А чи не залишаєш ти сьогодні без уваги ті речі, які завтра можуть стати вирішальними? Чи перевіряєш ти документи, які підписуєш? Чи оберігаєш свої стосунки так, аби вони не зав'яли, як ті троянди в саду Оксани? Бо правда проста: наші слабкі миті – це час, коли інші можуть скористатися нашою довірою. Подумай, що ти зробиш, аби не допустити подібного у своєму житті. Може, час навчитися казати «ні» навіть найближчим, коли йдеться про твою власність і твою гідність. Може, час відкрити очі і перестати вірити у солодкі слова, що приховують холодний розрахунок. Бо краще один раз здатися жорстким, ніж потім плакати, залишившись ні з чим. І ще важливіше, чи готовий ти перетворювати біль на досвід? Бо зрада – це не крапка, а кома. І після неї завжди є вибір – впасти і залишитися внизу або піднятися ще сильнішим. Чи готовий ти до цього підйому? Чи маєш сміливість подивитися правді в очі і сказати «Я більше не дам себе зламати»?
Якщо ця історія торкнулася тебе, значить, вона була потрібна саме зараз. Тож зроби крок, підпишись на канал, натисни на дзвіночок і будь готовим до нових уроків, які змінюють життя. Бо наступного разу, можливо, саме ці знання врятують тебе від найболючішої помилки.